І учасниками історичного моменту. З цієї хвилини розпочнеться перше в історії незалежної України дострокове припинення повноважень центрального органу влади. Сьогодні на порядку денному Верховна Рада України. Що стосується президента, в нього ще є час. В нього є час накласти вето. На превеликий жаль, ми не зможемо провести наші збори там, де ми планували, безпосередньо на майданчику перед адміністрацією президента України. На жаль, туди не пускають. Це тимчасово. Ми проведемо його тут. Для того, щоб ця процедура була легітимною, нам потрібно мінімум 200 чоловік, які мають паспорти. Підніміть, будь ласка, свої паспорти. Громадяни України! У нас є тут камери. Є в когось камера засвідчити, що нас більше, ніж 200? Дякую, друзі. На порядок денний виноситься питання ініціювання референдуму щодо дострокового припинення повноважень Верховної Ради України у зв'язку з антинародною діяльністю більшості її представників, у зв'язку з систематичними зрадами національних інтересів України, у зв'язку з паразитуванням на тілі нашого народу, у зв'язку з тим, що сьогодні, 22 листопада, за Конституцією 96-го року вони мали піти на чергові вибори. Вони узурпатори. Так?